У Чернігові не вистачає запасів крові, зокрема груп з негативним резус-фактором. Така інформація з'явилася на сторінці Фейсбук обласного центру крові. Кількість людей, що потребують невідкладної екстреної допомоги, оперативного втручання, зростає, а отже й збільшується потреба в наповненні донорського банку.
Наразі потреба в крові набагато більша, ніж в звичайний мирний час. Третя, четверта мінус, друга мінус, але потреба в усіх групах є завжди. Зараз багато людей хворіє, багато людей оперується, військовослужбовці обов'язково. І в цих групах потреба більша на запас.
За словами Наталії Присяжної, до критичного мінімуму запасів крові у центрі не доходили, проте поповнення ресурсів має бути завжди. Сам процес реєстрації для здачі досить швидкий. Основні вимоги до донора – за декілька днів не вживати алкоголь, жирну та гостру їжу. І головне – не хворіти.
Тимчасові обмеження – це е, простуда, легкі оперативні втручання, лікування зубів, а постійні обмеження – видалення органів, хронічні захворювання, група інвалідності, певні обмеження щодо татуювання, оперативних втручань, інфекцій і мати гарний настрій, не втрачати свідомість і прийти здати кров.
Чернігівець Дмитро приходить до центру не вперше. Розповідає, що дуже радий в такий спосіб допомагати людям.
Друга позитивна. Е, Всі думають, що кров популярна, але вона й розходиться швидше. Тому я часто моніторю сайт, у них є свій сайт, де є е, запаси донорської крові. І в залежності від е, запасів вже моніторю і думаю, чи потрібно відпрошуватися з роботи.
Кров здають і цивільні, і військові, розуміючи, що тим самим рятують життя людей. Головне завдання, кажуть медики, забезпечити необхідним запасом крові та її компонентів лікарні міста і області.